Підтримати дух та мотивувати на звершення. Голова ПЦУ Блаженніший митрополит Епіфаній відвідав поранених бійців в ОКЛ, а також зустрівся з медичним колективом, який під час війни щодня робить вагомий внесок у відновлення бійців після поранень. Зокрема, відзначив їх нагородами.
Від війни зараз постраждало дуже багато населення, і тому психологічна підтримка є дуже важливою у цей непростий час. Тому ми зустрічаємось, ми підбадьорюємо, надихаємо, ми відзначаємо церковними нагородами тих, хто багато трудиться в медичній галузі, і це дуже важливо. Я відвідую по всій Україні військові госпіталі, лікарні, де лікуються наші військові. Це важливо засвідчити їм підтримку.
Обласна клінічна лікарня є однією з найбільших на Прикарпатті. Тут проходять лікування та реабілітацію десятки українських захисників і цивільних. Втім, для повноцінного відновлення їм необхідно зміцнювати силу духу. Це допоможе легше соціалізуватись у суспільстві.
Ми маємо на сьогоднішній день зараз в лікарні понад близько 200 військовослужбовців. Є різні, є важкі, є дуже багато із ампутованими кінцівками, які перебувають у важкому стані. Надаємо медичну допомогу. Важко, складно, але все ж таки дуже багато те, що ми сьогодні побачили, те, що побачив блаженніший Єпіфаній, хлопці стають на свої ноги, і хлопці йдуть своїми ногами, хлопці рухають своїми руками на протезах, але вони йдуть, вони рухаються, тобто вони стають соціальними для суспільства. Це є найважливіше, це наша місія як медицини зробити фізичне здоров'я наших хлопців.
Візит не обійшовся без подарунків. Для потреб закладу передали 3 наркозно-дихальні апарати, які вдалося придбати за сприянням МОЗ. За словами голови ОВА Світлани Онищук, нині важливо об'єднувати зусилля, аби пацієнти отримували весь спектр якісної медичної допомоги.
Ці дихальні апарати, я вже була в Калуській центральній районній лікарні, ми передали від міністерства два апарати, і сьогодні трьом відділенням обласної клінічної лікарні передані такі дихальні апарати. А вони є потрібні і важливі для збереження здоров'я наших пацієнтів.
Того ж дня блаженніший Епіфаній поспілкувався і зі студентами ПНУ. У відкритому діалозі з молоддю він дав настанови, звідки черпати життєву енергію та як не зневірюватися попри всі труднощі сьогодення.
В умовах війни, коли люди в багатьох випадках пригнічені, молодь шукає нових шляхів, спілкування з такого рівня духовною особою є дуже важливою. І сьогоднішня зустріч побудована саме в контексті діалогу молоді з Блаженнішим на тлі його проповідей не падати духом. Найважливіше сьогодні не впасти духом, зміцнити силу духу. І ця теза, вона є домінуючою.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.